Щойно от зараз розпочнеться проєкт, якого ви є безпосереднім куратором, «Формула витривалості». З чим пов'язана така назва? Розкажіть, будь ласка.
Ну, вона пов'язана з тим, що війна якби трошки так триває вже не трошки, а вже третій рік. От, і виникають думки стосовно того, як же ж виживати під час, да, оцього невизначеності в термінах цієї війни. І, скажімо так, які найкращі є рецепти, да, або формули того, як подолати цей час. От, і тут в цьому сенсі дуже корисним є взагалі наша історична пам'ять, тому що український народ вже не перший раз переживає такі важкі епічні періоди. У ХХ столітті дуже було багато, дві світові війни, голодомор, репресії. Тобто у нас така досить епічна історія. От, і все ж таки нашим українцям якось вдавалося пережити ці часи. І воно якби є, ну, тобто багато у багатьох українців є родичі були, да, і є, які пам'ятають ті часи. От, і, власне, я думаю, що таким чином у нас є якась вже початкова така культурна, скажімо, матриця, яка допомагає нам переживати ці складні часи. Але з іншого боку, ми маємо якось прорефлексувати це все, цей досвід, да, цю історичну цю пам'ять. От. І, можливо, навіть якось ще підсилити за рахунок того, що ми знаємо, як це, ну. І я думаю, що тут дуже важливо, по-перше, оця от, те, що я сказав, історична пам'ять. Дуже важливо оця волонтерський рух, який у нас існує. Ну і у нас є якась така в нашій культурі ще складова, якась сатирична. От, і вона дає можливість кепкувати з ворога, і це дуже теж підтримує і допомагає так сказати, в боротьбі.
Ну, це така особлива ментальність українців, які так можуть гумористично ставитися до таких часом викликів, але це і рятує одночасно.
Ну, так. Якщо порівняти інформаційне поле, скажімо так, нашого ворога, то воно таке все серйозне і таке грозне і так далі. А у нас наше інформаційне поле, навпаки, ми дуже багато кепкуємо над росіянами, от, над сучасною Росією. Так що це теж певна така відмінність ментальна. І я думаю, що вона на нашу користь.
Угу. І цей проєкт продовження, наскільки я знаю, вашого попереднього циклу, так?
Ну, не зовсім продовження, але певна, да, певна така є.
Є зв'язок.
Зв'язок певний є, да, тому що наш попередній проєкт в рамках новітніх спрямувань називався «Концентрація волі». От, на той час це було дійсно актуально і було цікаво, що саме допомагало українцям концентрувати волю на те, щоб ефективно боротися проти окупанта. А тепер цікаво, як взагалі продовжувати цю боротьбу, щоб розрахувати ці сили і Щоб знати, ну, які дії найбільш мають успіх, да, в цій справі.
За яким принципом відбір робіт відбувався?
Ну, ми традиційно вже наша платформа культурних ініціатив вже має більше 20 років. От, і ми традиційно зробили open call, от, для того, щоб на нашу виставку могли потрапити молоді художники. От, і в той же час ми запросили вже більш відомих художників. От. І таким чином є такий діалог поколінь і різних художників, і немає такого зациклення на якомусь одному колі художників. Це добре, вважаю.
А могли б назвати якісь прізвища і приблизно скільки представлено творів і жанри їхні?
Ну, у нас на цій виставці понад 34 художника. От, і ну, тут є і Гамлет Зіньківський, і Олег Тістол, і Анатолій Твердий, і Микита Цой. От. Ну і ще багато Маша Шубіна, от, Юрій Северин. Тобто досить багато цікавих художників. Можливо, когось зараз не згадав, але я думаю, що варто для цього якраз прийти і відвідати виставку.
Ваші є, так? Теж роботи?
Ні.
Немає. Принципово це, так, розумію. Є таки з таких поколінь вже більш дорослих Володимир Гончаренко, так?
Так, Володимир Гончаренко є. От, Блудов Андрій.
Угу.
Ну і також багато молодих художників.
Тобто їх об'єднує приналежність до сучасного мистецтва. Це такий проєкт в стилі сучасного мистецтва, як я розумію, так?
Так, ми, да, якраз Інститут проблем сучасного мистецтва, і ми досліджуємо це мистецтво і, скажімо, робимо такі культурні події, виставки в рамках платформи культурних ініціатив. От. Також ми робимо час від часу різні арт-стоки, от, робимо арт-терапію з воїнами теж. То досить широкий спектр.
Все ж таки, так, якщо популярно сказати, головна мета яка цього проєкту?
Ну, головна мета – зрозуміти, що нам саме допомагає витривати, ну, бути витривалими в цій війні. От. І тут може бути дуже багато різних версій. У кожного може бути своя індивідуальна формула витривалості. Але цим і цікаво обмінятися досвідом для того, щоб сформувати якусь свою нову точку зору, яка, можливо, буде більш досконала, ніж була.
Тут є такі, да, і релігійні аспекти, є такі розважальні, все поєднано якось, так?
Да, ну тобто у кожного художника якась своя тематика, і він по-своєму підходить до цієї теми, і відповідно З різних жанрів, з різних медіа.
Угу.
От, тому це теж надає якусь таку, ну, різноплановість цій виставці.
Цій виставці. А скільки вона триватиме і чи які умови? Вільний вхід, чи це
Так, вхід вільний, а виставка буде тривати приблизно до лютого, десь до початку лютого.
до лютого? Мгм. І продовжиться в М17 і в Академії мистецтв України.
Да, наступне відкриття 31 жовтня буде в М17. От, а наступне відкриття після М17 буде 14 листопада вже в Національній академії мистецтв України.
Угу. Дякую вам, Андрію, дуже дякую.